Привіт, людиська! У цьому відео хочу розказати вам про одне легендарне аніме майже тридцятирічної давності, яке вражає своєю актуальністю і донині. Більше того, це аніме допомогло особисто мені як у боротьбі з тотальною депресивною атмосферою, яка в наші дні витає у повітрі, так і у закритті багатьох ментально-екзистенційних проблем. І так як я впевнений, що не один такий на світі депресивний, бідний і впертий українець, то хочу і з вами поділитись лайфхаком, як безкоштовно підлікувати своє ментальне здоров'я шляхом перегляду якісного аніме. Тому не будемо більше тягнути котика за Фаберже і ближче до суті. Готовий закластись, раз ви клікнули на це відео і досі його не вимкнули, настрій в загальному у вас приблизно до пізди. Воно і не дивно, на дворі війна і більшість людиськ навколо мають не так багато причин для того, щоб бути хоча б в адекваті, не те щоб життєрадісними.
Усе, що в мене є, це похмурі думки.
Я ж і без того людиною позитивною не був ніколи. Typical душман toxic, а соціальна напруга сьогодення і складні уявлення перспективи майбутнього зробили їбейшу послугу моїй і без того нестабільній психіці. І в результаті прокрастинація, самобичування і, звісно ж, епізоди так званої повсякденної і реактивної депресії. І, як я вже згадував, я бідний впертий депресивний українець, а значить, ні грошей на мозгоправів, ні бажання до них йти у мене немає. До речі, не рекомендую бути мною, якщо можливість є, обов'язково звертайтесь по допомогу, адже якщо у вас та сама велика депресія, зараз користуюсь термінами, які почув у лекції Сапольський, про якого буде далі, ви навряд чи зможете допомогти собі самотужки, адже це серйозне захворювання, яке потребує допомоги спеціаліста. Але що у мене було, так це бажання вести плюс-мінус адекватний спосіб життя, а значить нічого не залишається, як старе добре поможи собі сам.
Я сам себе у депресію берсерком заводив, а потім сам же з неї євангеліоном виводив.
To say no to. So even if I didn't want to do it, which is ridiculous to think, he'd have a way of persuading me. <laughs>
І я допоміг, бо як кіноман і анімешник знаю як ніхто, що всі питання і відповіді на них лежать в основі мистецтва, в тому числі і в аніме. Як уже очевидно, я ввімкнув собі аніме, яке відкладав роками. Нова ера – Євангеліон. І відразу зрозумів, наскільки вчасне і правильне рішення я прийняв. Бо та ситуація, в якій опиняється головний герой аніме, ті питання, якими він задається, і його емоційний стан дуже файно лягли на мої власні відчуття. І я впевнений, будуть близькі кожному, хто живе прямо зараз в нашій країні, тому тут ми можемо переходити до синопсису. Але перед тим було б славно з моєї сторони, крім анімешного рішення проблеми, розказати і про доп-матеріали, які мені допомогли. Перше, це, звісно, стоїцизм. Особисто я читав Марка Аврелія наодинці з собою і Сенека про стійкість мудреця. Друга вообще кайф, але тут головне зацікавитись цією екзистенційною філософією, тому обирайте будь-що, аби сподобалось. Добро книжок про стоїків повно. Друге, це наукове озброєння. Треба знати свого ворога в лице, тому порекомендую вам подивитись лекцію безпосередньо про депресію від професора Роберта Сапольські зі Стенфорда.
Дуже крутий вчений і веселий дядько, потім ще підсядете на його лекції, а конкретно ця лекція, як і багато інших, є перекладена українською на каналі Хмаринка Сайенс. Посилання, якщо не забуду, залишу для вас в описі.
Ти мене зрозумів? Вибач, я прослухав.
Отож, синопсис. Сюжет аніме розповідає про чотирнадцятирічного хлопця на ім'я Шинджі Ікарі, який волею долі і розпорядженням свого батька за сумісництвом голови секретної організації НЕРД стає одним із пілотів Євангеліонів. Євангеліони ж являють собою біомеханічні гуманоїдні машини, в народі меха, розроблені організацією для боротьби з так званими янголами. Янголами ж називають гігантських створінь, які з'являються з нізвідки і тероризують людство, несучи за собою смерть і розруху. Це був найадекватніший, хоч і вкрай поверхневий опис того, що буде відбуватись впродовж двадцяти шести серій цієї відбірної депресивної екзистенційної психоделіки. І так як я поставив собі за мету зробити відео про те, чому варто кожному у обов'язковому порядку рано чи пізно ознайомитись з цією життєвою базою, я постараюсь сильно не заноситись у філософські роздуми і пояснення сенсів цього аніме, як це виходило у мене в кожній бісовій спробі написання сценарію. Почну з того, чим Євангеліон точно не є. Єва – це не про жарти, не про історію, не про пригоди, не про сюжетні твісти і не про екшен з величезними роботами. Можливо, це для когось прозвучало як абсурд, але це абсолютний факт, і останні дві серії серіалу цьому ідеальне підтвердження. Я рекомендую сприймати Єву як дуже серйозну філософську екзистенційну драму, натягнуту на плюс-мінус міцний каркас з вище перечисленого.
Я чекаю, власне, жарту.
А його тут немає.
Головним підтвердженням цього я вважаю головного героя аніме, і на його ж прикладі розтолкую, які теми будуть висвітлюватись. Головний герой Єви – це не класичний герой, не те щоб уже герой сьонену про великих роботів. І можете починати загинати пальці, якщо це про вас. На його прикладі автор демонструє емоції і почуття, які розривають на шмаття свідомість людини, яка перебуває у глибокій і затяжній депресії, у пошуку сенсу свого існування, пошуку свого місця у цьому світі. Він максимально зламана і депресивна людина, яка поняття не має, хто він, що він і для чого в принципі існує, що у свою чергу переростає у повну непевність у собі, непевність у своїх діях і серйозну психологічну залежність від всезагального визнання. При цьому він відчуває себе дуже самотнім і відірваним від людей, а кожна невдача, яка фактично зачасту викликана його абсолютно нестабільним психологічним станом, який гарно демонструється через його синхронізацію з Євангеліоном, Сприймається настільки болісно, що ще більше закриває його у безкінечному циклі його рефлексій. Для цього у серіалі виділено величезну кількість часу, мало не у кожній серії. І, здавалось би, усе, але ні, нам покажуть і моральні травми героя, які зрештою завели його у цей ураган самоприниження та постійного самоаналізу. І, можливо, ви подумали, що по ходу серіалу нам і будуть демонструвати, як герой буде боротись з привидами свого минулого, щоб переродитись у справжнього героя сьонену. А я скажу вам, ніфіга подібного не буде. Звісно, герой перебуває у постійній боротьбі, але проблем від цього менше не стає. По ходу сюжету автор насипає і насипає таку кількість травмуючого досвіду, що герой просто не вивалює справлятись з усім одразу, через що просто намагається забутись і втікає від своїх проблем. Зрештою, все виливається в ненависть і огиду як до самого себе, так і до людей навколо. Навіть смерть не видається якимось негативним виходом з ситуації. І я, як ви розумієте, нічого не аналізував. Це тільки основні теми, які майстерно досліджує автор на прикладі лише одного єдиного персонажа, а він там, зрозуміло, зовсім не один.
І це правильний вибір, враховуючи мої видатні здатності.
Найважливіших персонажів там до десяти штук, але особисто я для себе виділяю самих керманичів мех. Що цікаво, через простецьку метафору в кольоровій гамі євангеліонів автор тільки підтвердив мої думки щодо природи характерів трьох пілотів Єви. Пілот, чи то пілотеса, чи може пілотка синьої Єви два нуль на ім'я Рей Аянамі максимально флегматична особа, цілковито підвладна волі організації, виконає будь-який наказ, включно з наказом померти. Ніяких питань, ніяких заперечень, ніякої зацікавленості у світі чи навіть у житті. На противагу улюбленець публіки і свого роду символ серіалу пілот червоної Єви нуль два Аска. Про неї дуже вже хочеться розповісти детально, але це в іншій частині відео. Зараз лише скажу, що це повна протилежність Рей, запальна, нахабна, амбітна і не любить програвати. Крім того, вона ще й цундере. І вгадайте, якого кольору Євангеліон нуль один, який належить головному герою. Звісно ж, він фіолетовий. І ви, напевно, такі: о, єбать, оце так сенс. Але не спішіть з висновками, бо це просто пиздець наскільки змістовно. Пілоти Єви уявляють себе чіткий градієнт сприйняття світу. І якщо Рей – це абсолютна байдужість до свого призвання і цілі, а Аска – цілковита впевненість у них, то головний герой Шинджі – це середнє арифметичне від них. Просто вахує, що навколо нього відбувається. Він не самовпевнений, не імпульсивний, але і в противагу не байдужий. Він в пошуку себе, в пошуку сенсу того, що він робить і для чого.
Ви ж герой, усі хочуть знати, хто ви.
You're a hero. Everybody wants to know who you are.
They do?
Усі кажете. І я теж.
So do I.
Не можу не розповісти і про базову ідею аніме, а саме взаємини між людьми і їх світоглядами. Основна сила у цьому напрямку прикладена в останніх двох серіях аніме, а також фільмі «Кінець Євангеліону», який є прямим продовженням основної історії і, звісно ж, який би я рекомендував подивитись після завершення серіалу.
У серіалі ж історія завершується на двадцять четвертій серії, а в наступних двох нас чекає жорстке психоделічне пориво з роздумів ключових персонажів над сенсом свого буття, реальності світу, в якому вони живуть, і впливу їх сприйняття цього світу на те, який він в результаті для них видається. Тобто ідея заключається в тому, як образ думок кожного з нас впливає на те, яким ми в результаті побачимо світ. І для розуміння цієї тези гарно підходить порівняння з самого серіалу, де автор говорить про дощову погоду і про те, як людина несвідомо пов'язує її зі смутком. Та ось питання, чи не може людинка бути веселою у дощ і навпаки сумною у сонячну погоду? Відповідь: усе залежить тільки від нас самих і від того, як ми хочемо бачити цей світ. Також важливий аспект, чому усі, хто знайомий з аніме або намагався, але не зміг ознайомитись до кінця, ненавидять Шинджі, але люблять Аску. І це один з важливих нюансів в розумінні того, зайде вам це аніме чи ні, адже відношення до головного героя – це майже що основний аспект того, чи сподобається вам аніме і чи зможете ви його зрозуміти. Не просто ж так, Єва одне з найсуперечливіших і неоднозначних аніме, де одні називають її шедевром, а інші розповідають, що вона ні про що. На одному з сайтів, який я не назву, головний герой посідає друге місце в топі найбісючіших персонажів, одразу після головного героя сумнозвісного аніме «Щоденник майбутнього». Чому так? Чому він усіх так бісить? Насправді, на мою думку, це суперочевидна річ. І вона очевидна для декого з вас, хто уважно слухав його опис, але все ж копнемо глибше. Головний герой Євангеліона не той, з ким хтось захоче себе асоціювати. Глядач вважає його гіршим за себе. Більше того, риси йому притаманні видаються людям так званої нормальності просто огидними. До речі, дуже потішно бачити те, як ця ненависть і зневага проявляється і на екрані у відношенні Аски до головного героя. Але про те трохи згодом. Не подумайте неправильно, я не кручу штурвал у сторону нападків на людей, яким не сподобалось це аніме чи головний герой. Бо на тисячу відсотків впевнений, що подивись я його не зараз, а колись там, то сам ні чорта би не зрозумів і просто з огидою дивився на таку нерішучу слабку розмазню, як Шинджі Ікарі. Адже більшу частину екранного часу ми не бачимо від нього нічого у дусі героїв One Piece чи Наруто, тобто кумирів нашого дитинства. Героїв сьоненів, сильних, рішучих, з чіткою ціллю і мотивацією, без вагань кидаючих своє життя заради мети, заради друзів, заради своїх принципів і оцього всього, що робить тебе нереально крутим і особливим у цьому світі. Іншими словами, справжнім героєм і винятковою особистістю, яким кожен без винятку обов'язково хоче бути. Але чи кожен є і чи кожен буде, і чи є в принципі такі люди у реальному світі? Маю надію, тут ви вже розумієте, до чого я веду.
Ні.
На цьому моменті я б хотів переключитись на Аску, про яку раніше згадував. Сильна і незалежна особистість з чіткою ціллю. В кількох словах, все, що я говорив про справжніх героїв, це про неї. До пори до часу. І, звісно ж, очікувано, усі просто обожнюють цього персонажа і, в принципі, видається, що вона має бути головним героєм цієї історії, бо глядач хоче асоціювати себе з нею, хоче безстрашно і з вогнем у очах сісти у гігантського робота і йти врятувати людство, бути найкращим, найсильнішим, найамбітнішим і найуспішнішим, і це не обговорюється, це ж наче очевидно. І напроти, ніхто не хоче бути якимось там депресивним, непевним у собі, нічим не вмотивованим, боязким Шинджі. Але, тим не менш, саме він головний герой цієї історії. І Аска, як відображення думок глядача, усім своїм єством протестує проти такого розкладу. Вона прямо таки кричить нам з екрану. Ось вона я, я така, якою мене хочуть бачити. Саме я маю бути головною героїнею. При цьому не забуваючи у кожен зручний момент нагадати Шинджі, наскільки ж він їй огидний. А відповідно огидний і для нас. Але який же ляпас отримує глядач, коли цей ідеальний образ Аски творець аніме просто розбиває на друзки?
Плата за перегляд. Думав, шара.
Коли такий сильний і амбітний персонаж в логічному завершенні абсолютно нічим не відрізняється ні від Шинджі, ні від Рей, ні від будь-якого іншого ключового персонажу аніме. Звісно, я не можу розповісти, чому так стається, це відео без спойлерів, але одне я кажу напевно і для кожного. Євангеліон покаже вам, що усі людиська без винятку одинакові, які б маски вони не носили і які б захисні механізми поведінки не виробляла їх хвора голова. Усі ми – це боязкі, непевні в собі Шинджі Ікарі у тій чи іншій мірі. І чим більше ви не визнаєте у собі тих людських слабкостей, переживань і проблем, які притаманні головному герою Єви, чим більше ховаєтесь за цією ілюзорною особистістю героя сьоненів, до якої більшість нереально тяжіє, тим більше вам не сподобається це аніме. А то ви і просто не зрозумієте, про що у ньому мова в принципі. Але ж, якщо ви відкриєте свою душу і серце перед цим тайтлом, приймете реальність, яка вас оточує, і зможете побудувати в своїй голові очевидні асоціативні зв'язки, я вам гарантую, ви не просто отримаєте безмежне задоволення, до вас нарешті прийде те саме полегшення від прийняття самого себе.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Високопарно, звісно, але така вже в мене точка зору щодо Євангеліону. Так, ми плавно переходимо в те, кому варто дивитись це аніме. Хоч це й дурне питання, бо розумніше було б запитати коли. Варіант номер один – тоді, коли ви хоча б раз у житті запитаєте себе, для чого я це все роблю, для чого я живу і який в моєму житті сенс в принципі. Звісно, я впевнений, що таких людей у світі багацько, хоч...
Одразу і не скажеш, коли дивишся на нього зі сторони. Тим паче, якщо ви повнолітня і плюс-мінус свідома людина, я не повірю, що вас ніколи не цікавили екзистенційні питання. Варіант номер два. Ви хоча б раз у житті стикались з якимось видом депресії. Власне, можна було б і не задаватись такими питаннями, адже я завчасно вказав у назві відео, що це актуально для всіх українців, адже ми так чи інакше вимушено стикнулись хто з першим, хто з другим, а хто із обома варіантами одночасно.
Схоже, я обрав на три тижні, щоб кинути курити.
В підсумку хотів би додати, що це лише невелика частина того, що відкриє для вас Євангеліон. І так як я розглядаю це відео як агітку для перегляду, я просто не придумав, як лаконічніше впихнути сюди усю ту титанічну масу ідей, які автор впихнув у серіал. А тому окреслив тільки те, що мало значення саме для мене і не створювало лишніх спойлерів. До прикладу, я так і не знайшов місця розповісти про те, як автор описав самосприйняття людиною самої себе у порівнянні з тим, як сприймають її інші і в чому ж полягає різниця між цими явищами, якої насправді майже що немає. Ви ж із стовідсотковою вірогідністю знайдете у Євангеліоні свої сенси і закриєте свої ментальні потреби, бо справжнє мистецтво – штука така, яка для кожного відкривається по-своєму і з різних ракурсів. Тому якщо ви розділяєте мою думку і вам сподобалось це відео, ставте свої депресивні лайкоси, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях Шинджі Ікарі топ-персонаж, або ж, наприклад, Literally Me, якщо хтось полюбляє English меми. Побачимо, скільки нас депресивних красунчиків тут зібралось. З вами був Людисько, зустрінемось у нових відео.